Друзі, привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні я получив посилку, а в ній гілкоріз, вірніше модуль. Зараз ми з вами розпакуємо, ще не розпаковував, подивимося, що до чого. Разом з вами, ну, протестувати не протестуємо, тому що тут треба багато буде доробок робити самому, тому що це сам модуль. Якщо брати вже ціле готове ізділля, як так сказати, то виходить трошки дорогувато. Якби я вирішив піти таким шляхом. Так що розпаковуємо. Я не розпаковував. Запечатала, як завжди, нова пошта в здоровий ящик, аби тільки гроші здирати. Це так. Звичайно, нова пошта доставляє досить швидко. Ех. Опа. Нова пошта доставляє швидко, але часом пакує набагато більші об'єми, чим можна його запакувати. Тобто в отой ящик влізло б чотири, бо таких би. А воно об'ємна вага. Ну що ж, друзі, оце воно ось таке. Зараз ми роздивимося з вами поближче. Як би сказати, нема нічого тут складного. Так, скажу вам, я, бо почнуть запитувати зразу, де купив, за скільки купив. Купив, придбав я його на... Є така у Борисполі фірма Різак називається. Забиваєте її в інтернеті Різак крапка ю а.
І там вони роблять щепорези, гілкорізи, модулі готові, там до тракторів зразу можна під'єднувати з електродвигуном і з бензиновим двигуном. Різні запчастини, ось така продукція. Ціни, там телефони вказані, дзвоніть, кого цікавить, так що ось так. Ну, якби перший погляд, ну так, нормально, хорошо зроблено, вроді би добротно все. Тут люфтів немає. Давайте перейдемо до конструкції. Два ножі, вал тут ісфрезерований по горизонталі. Два ножі товщиною, зараз скажу якою. Ніж десять міліметрів товщина ножа, ширина ножа. Получається, скільки в нас десь? шістнадцять з половиною сантиметрів. І туди всередину довжина його, получається одинадцять. Заточений, тримається трьома болтами. Є можливість регулювання, заміни, щоб зняти, заточити. Все це знімається. Так. Далі корпус. Давайте по корпусу його параметри. Ось так ширина. Будемо брати. Ну, давайте по наружі. Спочатку товщину метала. Бокові оці стінки. Ось оцей метал. Мабуть, шестерка. Так, шестерка. А тут зверху, мабуть, четверка. Так, четверка ж. Ні, тройка. три і два з краскою. Тройка. Пофарбовано. Тут приварена, ось противоріжуща пластина. Тобто тут шестерка, тут тройка, отут, мабуть, вісім чи десять. Так, тут ось так стягнуто. Шпильки на десять. Тут і тут. чотири штуки, що тут, що тут. Так, врізані отакі ось втулки, вифрезеровано тут ось збоку. Ось так. Товщина їх вифрезеровано, вставлено на цю товщину і отут ось приварено. Товщина втулки, зараз я вам скажу. А ну, хоп. Так, одинадцять. Получається одинадцять. Так, підшипник у нас це розмір не знаю, а скажу внутрішній і наружний діаметр. Який, мабуть, триста якийсь. Так, вроді би як шістдесят шість.
І товщина вала тридцять п'ять. Так же. Давайте я щас візьму, мабуть, бо це електронний такий брехун пла- пластиковий. Це я взяв ось такий, виписав у Китаї. <laughs> Бо постійно забуваю з собою окуляри. Він хоч і приблизно показує. Як на пункті прийому метала щось купляю, беру його в машину, раз-раз, щоб приблизно хоч поміряти щось. Товщину там метала, діаметр чогось. Зараз візьму такий, як треба. Так, правильно він показує шістдесят шість внутрішній діаметр. Ой, наружній діаметр, діаметр подшипника або оцієї втулки. Ну, хоча тут подшипники запресовані з тої сторони. І тут якийсь такий буртик є. Тут, мабуть, менше, е, мабуть, шістдесят п'ять чи може навіть аж шістдесят. Якось так і не поміряєш, не профрезовано. А, ні, тут, напевно, на сімдесят аж. Тут підшипники вставлені зсередини. Тобто все, я зрозумів. Підшипники вставлені всередині, а тут опираються. Ну, в общем, зараз внутрішній діаметр підшипника, то я скажу вам точно. тридцять п'ять. Так, з одної сторони вал у нас тридцять. Опа, з іншої сторони тридцять п'ять. Підшипники одинакові. Ну, ось тут що тут, в принципі. Ось так воно працює. Єсть, <coughs> там є на сайті, але я не схотів брати. Є прямо отут вал під шість шліців або під вісім, якщо більшої потужності, щоб напряму чіплять до трактора. Ну, я вирішив, що напряму буде <coughs> не зовсім те, що треба. Із-за того, що буде нагрузка на вал відбору потужності в тракторі. Воно все-таки ривками буде перерубувати отак дровами. Я хочу поставити сюди. Так, буде воно у нас ось отако ось, друзі. Ось, тому що вал у тракторові крутиться ось сюди, значить на оцей. Ось тут у мене кое-що є, я знайшов у себе в джерметі. Чи піде, чи не піде. Хочу як зробити.
Ех, ось менший шків поставити на е, вал, і тут буде е, шліцева частина, буде на, тут два корпусні підшипника, буде сюди під'єднуватися кардани до трактора. А шків не обов'язково цей, бо це великий, один шків сюди і отак. І буде ремінна передача. Тобто я хочу зменшити обороти приблизно десь у два, у скільки рази, щоб зменшити навантаження на вал відбору потужності і тим паче збільшиться трошки потужність на сам гілкоріз. І ременна передача буде працювати як своєрідна муфта, буде зглажувати оці удари. Можна відрегулювати, так буде натяг ремнів, що коли, якщо товсте або не в змозі перебити, сили не хватить гілку, остановиться, то ремні пробуксонуть, виключить ВОМ, витягти назад і все. Для такої безпеки. Так би було б набагато простіше і дешевше, але, але, але краще зробимо так. В общем, ви зрозуміли, буде отак, отак чи отут. Ну, хай отут. Тут буде вал на підшипниках і тут буде на шість шліців вал, кардан і до ВОМа. Ось. Я спеціально заказав, щоб мені був виход і сюди на вал. Якби сюди чіпляють морковку зразу, що можна і так, а де товще рубати. Але, ну, сюди я залишив, не знаю, можливо, щось іще я сюди придумаю. Хай буде, воно не міша, не мішатиме. Для, може, для початку я всього лиш сюди поставлю на цю сторону якийсь маховик, щоб воно трошки і врівноважувало. Тут буде шків, а тут якийсь маховик. Тобто сила удара, інерції буде е, зм'якшувати теж нагрузку, навантаження на вал відбору потужності. Якось так плануємо. Сюди ще треба зробити, як його назвати, фартух чи лійку. Ось тут, де буде подаватися. Отак. Оце ми зробимо. Там у мене трохи металу є, трошки щось купимо. Розмітимо, виріжемо прихваточками, точками сюди прикрутимо. Сюди гілки будуть подаватися. Ну, тобто воно буде, якщо дивитися до вас, то отак ось. Ось сюди должно, повинно крутитися.
І ось так будуть подаватися гілки і, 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 і рубатиме. Ну, а сюди зробимо якийсь такий виход, щоб висипалися вже на порубані гілки. Ну, звичайно, треба зробити е, раму навіску, щоб вона причіплялась на трьохточку до трактора. І планую, ще є у мене шар причіпне, щоб таку мощненьку її зробити, щоб отут ззаді почепити причіп автомобільний. І сюди тут е, цю будівельний такий тазок, миска кругла, здорова. Нарубали гілок, висипали в прицеп, нарубали, висипали і поїхали додому, потягли за собою прицеп. Ну, це все в планах. Поки що треба собрати мені всі матеріали, розміри, яке що треба, щось підкупити, щось подивитися, що в мене є вдома. І будемо потихеньку робити. Так, <coughs> це так, це бузина. О, дивіться. Ух ти. Хі. Легко рубає. А ну щас щось тоненьке попробую. Ось, друзі, така тоненька гілочка теж бузини, суха. Ой, не, не вдержав у руках. Рубає і непогано. Ось так. Ну, це для невеликих потужностей. Це для таких оце, як у мене тракторець. Сказали на цій фірмі, досить такі приємні люди, все пояснили, все розказали. Усе як той, прийшлось мені пару днів підождати, поки його виготовили там чи покрасили і прислали. Ну, якби, що вам скажу, можна його зробити і самому, але ж тут є, якщо у вас є токарний і фрезерний станок, із чого зробити ножі кріпкі чи закалить. Тобто тут багато токарних робіт. Надо виточити оці ось букси, де підшипники вставляються. Потім виточити сам вал, профрезерувати його, профрезерувати шпоночні пази. Ну, що тут? Ножі це таке, ножі можна і зробити, ці пластини можна вирізати, зварити. А так все впирається тут у токарку і фрезеровку. Тобто не, не скрізь воно є можливість. Ну, я вирішив піти таким шляхом. Купити сам модуль, а це все остальне доробити вже. Тоже там прийдеться виточити мені вал, ну там хоч фрезеровки не треба ніякі. Шпоночний паз то ми зробимо, то не страшне.
Так що, друзі, ось так. Ну, в общем, їхній інтернет-магазин, на їхню фірмі, фірму оставлю ссылочку в описі під відео. Тобто, якось так. Ну, перше враження, так, зроблено акуратно, вроді би все так більш-менш хорошо. Ну, вже як ми його зробимо, то вже тоді подивимося в роботі. А поки що, поки що якось так. Ну, все, таке воно. Важкеньке, до речі, так, таке, ну, не знаю, скільки, кілограм десять, може дванадцять чи п'ятнадцять. Точно не знаю, важкеньке, ну, металу. Так що, друзі, ось таке. Так що, кого цікавить, то посилання в описі під відео про це все. Ну, а я буду його доробляти. Так, друзі, мабуть, що, що хотів, я сказав. Просто такий попередній огляд цього модуля гілкоріза. А, він до, забувся сказати, до п'ятдесяти міліметрів. ер п'ятдесят чи якось так, сама модель. І це, як би сказати, найменший. Є там двохвалові, трьохвалові. В общем, подивитись. Я вже, я вже сказав в описі під відео посилання на сайт Різак. І там в каталогі ви можете передивитися всю їхню продукцію. Є номера телефонів, адреса. Запитуйте, дзвоніть, кого, звісно, таке цікавить. Ну, а кого не цікавить, то воно їм і не потрібне. <laughs> Так що якось так. Так, друзі, ну, що можу сказати по ньому? Ну, перві враження. Зроблено хорошо, акуратно, викрашено, все вроді би, люфтів нема. Тут проточки, шпоночні пази. Але як воно себе покаже в роботі і як буде далі, це все покаже потім. Його треба тепер довести все до ума, зробити, доробити, поставити на трактор і почати працювати. І потім воно вже себе покаже. Так що ось якось так. Так що буде відео обов'язково, як я все до нього робитиму. І вже безпосередньо будемо рубати гілки. Гілок тут у мене повно. Ось тут у мене є і абрикоса, і садок треба старі яблуні випилять, і все таке. Гілок, а викидати їх теж, ну, гілки різати теж це топливо, навіщо його викидати? А його вивозить, лише оце купить, зробити оце і переробити швидше буде. Самі, хто вивозив ці гілки кудись на смітник або що, розуміється, що дві гілки положив чи три на причіп, причіп уже повний. Треба, щоб одне дерево два дні вивозить, собі дорожче буде. І, ну, А щоб його все перецюкати уручну, то теж дуже багато часу потрібно. Ось саме для цього я й придбав оцей ось очки, оп, апаратик. Ось. <laughs> Будемо доробляти. Так, ну що ж, на цьому відео буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде. Слідуюче відео, мабуть, доробляю, вже майже я доробляю станок відрізний по металу з болгарки і з протяжкою. Трошки залишилось доробити, через кілька днів відео буде. Так що, ну, а про це вже я говорив, буде пізніше, тут роботи ще чимало. Так що на цьому все. Пока, до скорих зустрічей і слава Україні!